Ой, який кругом безлад.
Здоров, я Безлад. А це мої друзі.
Живчик, Лимончик.
І тьотя Груша. І в них є власний мультсеріал. Чи вартий він вашої уваги, чи, можливо, він вартий другого сезону? Цього ми не дізнаємось, це ж канал Безлад, ви що? Ми будемо просто кекати з сюжета. Погнали! Почнемо ми з серії під назвою
Друзі з інтернету.
Інтернет? Я його не знаю і не хочу знати. Я його не
Знаємо і бачимо той інтернет, який по ньому не вміємо робити.
Живчик грає на комп'ютері в ігри, а саме бігає за драконом.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну що?
Ну що?
Героїчно загинути у страшних тортурах, може втекти як трусливий спаніель.
А може, пішов ти?
А може і так, а може.
Я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені нужен шоколад.
І на допомогу Живчику приходить Ланцелот. А сам як дума Еш? Так ми вияснили, що автори Живчика юзали російські шрифти. Раптом Ланцелот зникає, і Живчику хтось дзвоне в двері. Бляха, Лимончик, іди в сраку з такими зазираннями.
Привіт! Ти сьогодні вийдеш?
Ні-ні-ні, я зайнятий. Не заважай.
Ну, Живчик, ну що ти за фрукт такий? Ну, в кожного був такий друг, який не виходив гуляти, бо він задротив. А якщо у вас такого друга не було, то, скоріш за все, це ви то і є задрот.
І Дімончик що? Знову починає собі тихесенько і гуляти в ігрушечку. Не спіша, помалесенько.
О, класика! Один батрачить, а інші дивляться. А загадковий Ланцелот знову помагає Живчику.
Класний бій. Ти справжній друг.
Воу-воу-воу, Живчик, майбутній ти сидр. В тебе якесь дуже дивне уявлення про дружбу.
Привіт! Може, пішли на роликах покатаємось?
Слухай, ти мене дістав. І взагалі, тільки ти з'являєшся, зникає мій друг.
Так, Живчик, ти зараз допиздишся, що твій справжній друг зникне. Лимончик ображається, але вдогонку каже основний твіст.
Якщо ти такий проханий, я піду дружити. З Айвенго!
Так, Айвенго, це я? Ланцелот?
Ліга хоробрих лицарів!
Покажи но пальцем, хто тебе трогав.
Здуріти можна!
Виявляється, грушка теж задротить у цю гру і бикує до хлопців у стилі живчика. Ну просто уявіть, якби б це були не вони, а якісь леві тіпи. Нащо тоді така дружба взагалі? Але все в них чудово, і вони гамають в ігри втрьох.
Ото вже діти пішли, сидять тільки ото в своїх комп'ютерах дурних. Ну що, не можна то взяти, влаштувати якусь вечірку, покликати друзів і всіх нагодувати гомілками від Наша Ряба. О, такими. Але то є файна курка. То найби їх качка копнула, настільки їх легко і швидко готувати. Що ви не знаєте, що гомілки то завжди до пуття? Послухайте діда, дідо фігні не скаже.
Діду, а якщо дуже багато друзів?
Чи дурна, чи що? Тут що непонятно, що гомілок вистачить на всіх. Ой.
Наступна серія.
Ураган!
В животі ураган, приймай Еспумізан.
О, в нас з пацанами теж не було баскетбольного м'яча.
Dang, bro, you alright, man?
А грушка, голова хизачія вушка, знайомить друзів з ураганом.
Тетя Катя попросила, щоб я з ним погуляла.
Тьотя Катя? Тепер ти маєш щось сказати, Катя. Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються. А Живчик і Лимончик тим часом ведуть себе як повні уроди.
Бо він щось якийсь того.
Ага, бо щось він якийсь загальмований.
Ти, хлопці, трохи може пригальмуйте, ні? Що ви до пса домахалися? Всі так звані дотипи формуються виключно на тому, що собака спокійний. А що, краще, що він тобі їбало відкусив? Чи з ним треба якось обов'язково двіжувати? А зараз майстер-клас вибачень від Лимончика.
Вибач, Грушко, нам же ж просто цікаво.
Ми не хотіли нікого образити, але він справді якийсь того.
То що ти, груша, пробачила чи ні? А ось і тьотя Катя. Опача, украли телефона.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
Ух ти, живчик по акції треба купити. Універ сам. А школа сама. Бем! Ту-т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 у. Ту. Поки браві хлопці ляси точили, ураган показав свою міць.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Хап за сраку! От наглота, воно там ще щось погрожує. І після довгої погоні
Отдай сало!
Кому кажу сало отдай!
Його все-таки ловлять біля самого Дніпра. На що цей злодій каже?
Спасибі, пацани, я ж плавати не вмію. Спасибі, пацани, я ж плавати не вмію.
Та які пацани, там же ж грушка, алло!
Хлопчики, як ви? Ви цілі?
І ти зі своїми хлопчиками, там ж груша сидить прямо біля тебе, ти їй лічно собаку в руки давала. Ти, дядя Катя, приємно? А давайте все-таки не будемо сексуалізувати тьотю Катю. Добре. А що з крадієм? Нічого, його відпустили.
Пацани, спасибі.
Ти спеціально мене дратуєш з тими пацанами?
Пацани, це просто сильні пацани. Пацани.
Пірати Київського моря.
Саме так, Київське море.
Там, де море кицьок.
До нього можна доїхати на львівському метро. Починається серія з бази відпочинку, де наші герої грають у настільний теніс. Живчику набридло в таборі, і він пропонує стати піратами. Знає тут одного пірата.
Чорний корсар, за справедливість бореться він.
Але Живчик не корсар і навіть не клоун. І тому йому задають адекватне питання.
Ти що, дурний?
Візьмемо човен на причалі і на діло. Ну, хто зі мною?
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник. Отож бо.
О, ну дійсно, так вас будуть усі боятись. І попрямували вони швартувати Назрань? Шо, блять? Назрань. Місто в Росії, найбільше місто в Інгушетії. Перепрошую, а яким чином воно стосується Живчика і Київського моря? Ну, хіба що автори мали там, не знаю, підколоти назви російських міст, тоді окей. А хочете знати, яку клікуху собі взяв Живчик?
І клич мене не Живчик, а капітан Недогризок.
Nice. А підпливли вони до типів з козацької розваги.
Вони смачні. Вміють же ж наші, коли хочуть.
Навіть голос той самий.
Одну хвилинку. Чи не бажає відважний капітан підплисти ближче?
Ну, звісно, такого зухвальства вони не оцінили і вирішили Барбі піратів провчити. Але Живчик лупашить у відповідь. Нормально так назравши на Назрань.
Народна медицина.
Ой, щось мені здається, це до добра не доведе. Лимончик живе в квартирі два топора.
Відкривайте!
Живчик прийшов за лимоном, бо вони домовились зранку бігати. То відбріхується, що його болить зуб.
10 липня, перепрошую.
І Живчик вирішує другу з цією проблемою допомогти.
Ой!
Ну, Лимончик, ти, звісно, найкращий зуб вибрав. Не міг взяти якийсь кутній, щоб потім не ходити з щілиною в роті.
Говорю, батя, я стараюсь.
Живчик.
Що?
А, клас! Він зараз його тупо доконає. Ну, Лимоне, ну признайся. Ну признайся йому, звідки в тебе ті чари.
Живчик, я збрехав, що в мене зуб болить. Це я бігати не хотів.
Лимоне, друже, не наговорюй на себе. Ти просто не хочеш лікуватись.
Ну, ти зробив все, що міг. Салют.
Лимон!
І так Живчик ледь не вгробив двох своїх друзів. І ви тільки подивіться на них. А він такий чилер свій ж напій розливає. Ну а серія кінчається доволі кумедно.
Я коли-небудь справжнім лікарем стану. І буду потім вас лікувати. Не треба! Люди-павуки.
Людина-павук. Повернення додому.
Між яблуком та лимоном зав'язується суперечка, хто швидше підніметься на дах.
Споримо! Споримо! Ти по тих балконах, а я по цих. На морозиво!
На морозиво!
Грушко, розбий!
І понеслась вода гаряча, поки грушка знімає їх на телефон.
Добрий день, знімаємо відеоролик. Прикольно.
Проте чоловік з козацької розваги і тут піднасрав.
Оля, викликай міліцію!
Тобі надо, тобі визивай.
Живчик рятує лимона, а грушка вигаражує їх перед міліцією.
А можеш їх описати?
Ну, один такий противний, високий і плюється. А другий сказав, що відірве голову моїй Барбі.
А згодом вона застосовує шантаж.
Якщо їй зараз не куплять морозива, то вона покаже ці кадри чиїмсь батькам.
Бем! Ну красотка просто взяла, обіграла, переграла, знищила просто. Ще й сама вилізла на драбину, заслуживши неймовірний комплімент.
О, павучиха!
Чому у павука нема трусів? Він плете павутину і йому тепло.
Ось вони вже і на...
То ми йдемо по морозиво чи ні?
А то!
Стоп, вони щойно стрибнули з даху гаража. Тю ти, бляха, заскамили мене. Мій канал і особисто я зараз переживаємо не найкращі часи. Це м'яко кажучи. І це відео вийшло тільки завдяки підтримці моїх спонсорів та патронів. Тому прошу тебе підтримати мене будь-яким зручним способом у посиланні під відео. Буду тобі дуже сильно вдячний, чесно. І особливо я вдячний ось цим прекрасним людям. І моя особиста подяка Данилу Писанцю, Зе Джойсу, Борінг Джорджу, Ігорю Гарагатому і Остапу Пушкарю. І надзвичайна подяка просто Хелсабот.
Ця людина купила мою сраку. Дякую. Дуже сильно. Дякую.
Живчик телефільм.
У Лимончика з'явилась камера.
Володька сьогодні наглажений. Налажений, все як положено, з розами.
А що знімаєш?
Та так, привіти передають.
Привіт, пострижися, привіт, окунися, привіт, поїбися.
І вирішують вони знімати кіно.
А хто буде у головній ролі?
Ти будеш.
Яку ж роль вони підготували для грушки?
Груша, ти будеш дівчинкою.
Чудово! Так тримати!
А Лимон буде хуліганом. Він до тебе приставатиме.
Приставатиме, по голові отримає.
Нормально! Моя камера мене ще й по голові.
Це смішний прикол.
І ти, Грушко, будеш мені дякувати.
А як дякувати?
Ну,
Я один зловив тут сексуальний підтекст? Та, мені пора в дурдом. Я навіть знаю, кого я з собою візьму.
Стоп! Грушко, так гуляють у дурдомі.
Бачите? Маяшкіна. Ну а далі відбувається рофли кеки на основі того, що грушка виходить з ролі. А потім Живчик перебрав з ударом, і яблуко з лимоном почали гамселитись. Але в підсумку помирились і відпустили ідею знімати кіно. Було б добре, якби б так само зробив Дзідзьо і Юрій Горбунов. Але що вже маємо, то маємо.
Амурні справи.
А цей фірмовий свист поряд з грушкою звучить трошки як кетколінг. Починається серія з міжгендерного та міжфруктового футболу.
Слабаки.
На! Грушко, на ти свій хлопець!
Добре, хлопець так хлопець. Тьотя Катя, вибачте, що я до вас домахався. Згодом ми дивимося, як грушка заповнює Excel таблиці, а її подруга дізнається, що грушці подобається живчик.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте? Я так хочу, щоб він зі мною був. Боже, допоможіть мені, будь ласка, Боженька, Отче наш, Отче наш.
Теж мені новина. Всій Україні подобається живчик. Головне, щоб не був без газу. І як справжня подруга, вона підбадьорила грушку.
Я вдягнуся, як Барбі.
Та мережа магазинів «Все для вас» та як Барбі.
І ніякий живчик не стоїть.
Все правильно. Вона дізналася, що грушці подобається живчик, і вирішила живчика звабити. Тупа мимра.
Ну і де вона?
Каже, що у неї лак сохне. Ще сохне.
Вона що? Підлогу фарбує?
Живчик, з тобою все гаразд? Не лякай мене. А грушка настільки накрутилася, що тепер виглядає ось так.
Ця така покупана, чистенька.
Ну і така груша виявилась хлопцям непотрібною.
А тебе навіть там нічого ніде не здвинуло.
Проте подружка швидко повернулася в стрій, ще й з водяним пістолетом.
Ой.
Ти свій хлопець.
Я своя дівчинка.
Фух, нарешті. О, ща буде.
А ходімо в кіно на вічне кохання.
Яке ще кохання?
Вічне.
Та ну тебе! Я через тебе м'яч втратив.
Ага, викусила. Хоча що ж ти від нього взагалі хотіла? Мені здається, у нього навіть пісюна немає.
Сліди минулого.
Ой, ну і шрифтець ви підібрали.
Команда переможець отримує моторолер.
Проте аматорами на конкурсі виявились тільки фруктики. І вони вирішили систему підмахати і замість скульптури почали копати.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Копали аж до ранку і заліпашили тіпа слід тиранозавра.
Перший приз отримує команда під номером 11 за багатофігурну композицію «Конституційна ніч».
Вау, ну це вау, без жартів. Вау.
А це що за яма?
Цю двіжуху зможу врятувати тільки я.
І на фейковий слід звернуло увагу телебачення. Навіть науковець прийшов.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
І починає дякувати за вклад в науку. Але...
Чу! Та це ж пісок!
Тікаймо.
Саме час.
І за ними рвануло все місто. А нащо? Я ніколи не розумів дорослих, які бігають за чужими дітьми. За іронією, Лимончик знаходить справжню закам'янілість. Проте про неї вони вже нікому не скажуть.
Кукарача.
Опа! Живчик дивиться власний серіал.
Пішли на вулицю.
Та що я там не бачив? Сідайте краще телевізор дивитись.
Когось він мені нагадує.
Ну так що, Коля, на вибори підемо?
Да навіщо воно тобі, Галя, сідай краще дивиться телевізор.
Ой, який кругом безлад.
Це правда. Каюсь. О, нормальна така гора посуду. Треба кликати Петренків.
Про Петренків на чистоту.
Живчик розказує, що манав він мити посуд і взагалі на канікулах прибирати.
А що це в тебе?
Та ми з Грушею були у спортмагазині. Ось, я клаксона купив.
І грушка з лимончиком чихлять моєму падавану, що до найбрудніших квартир заходить великий монстр кукарача і з'їдає мешканців. Якби це була правда, мене б уже тут не було. А вже вночі яблучка паяє, і йому ввижається той самий монстр. Це, певно, єдина поява секонд-хенду в українській анімації. А Живчик вирішує купити капкан.
О, чули? Я спіймав кукарачу!
Нормальні такі капкани, якщо на них є сигналізація. А спіймався насправді велосипед. Бляха, ну серйозно, статичний велосипед сам на капкани наїхав, чи що? А живчика просвітляють, що кукарача це просто таргани. Йобен-бобен. Ну, навіть для мене це занадто. Та й навіть в гуртожитках стільки тарганів не було. Ну, тепер чистота. Безлад прибрали.
Гра для джентльменів.
Хтось викинув сміття клюшки для гольфу.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони у інтернаті, і ніхто не хоче їм сказати.
Доволі дивно, бо штука не з дешевих. І хлопці довго не барились.
Твій удар. Дай покажу.
І бачимо, що в них це не дуже виходить. І в розпал конфлікту залітає грушка і просить зіграти.
Ні, Грушко, ця гра для джентльменів. А ти, вибачай, не джентльмен.
Ні, братан, зараз не джентльмен, саме ти. Ну ти биканув ні з того, ні з сього. Блін, ти знайшов клюшки на смітнику і вже вимахуєшся. І тут вона каже, що недостатньо просто бити по м'ячику, по якому вони ще ні разу не влучили. І почала навалювати їм список правил і стала їм за суддю.
Судового засідання суддю запідозрили у тому, що він п'яний.
А Живчик своєю влучністю підпсував людям трохи життя, що вони аж за ним побігли. А нащо? І манали хлопці цю гру для джентльменів. А грушка з першого разу влучила куди треба.
Розвідники.
Між фруктовим садом відбувається перепалка, що вони одне одного поздавали. І дійшло до спору, хто з них довше промовчить. Грали ми колись таке, гра тих свічок не вартує. Ну от, вони і погані оцінки отримали, зустріли хуліганів, хоча їхня мовчанка їм якраз зараз допомогла. Зате який в хуліганів солодкий сміх. Але три здорових тіла причепилось до однієї грушки. Але ви тільки гляньте, як їх розкидають Живчик з лимончиком, прям як...
Допоможіть! Банда німих напала!
Про банду німих смішно. А ну що там з конкурсом мовчанка?
Ой, біда! Хулігани друзів сюди ведуть!
Де?
Ура! Продули обоє. Наші друзі вирішили піти в зоопарк.
Я вирішила змінити свій імідж. Тепер я буду загадкова. Правда ж мені пасує?
Та ми ж не проти. Будь собі загадкова, аби здорова.
Це найкращий діалог, який я чув у мультфільмах. І в першу ж хвилину в грушки її загадковість краде макака. Живчик намагається від мавпи ці окуляри забрати. Спочатку торгами,
Мавпо, change! Ми тобі ice cream, а ти нам окуляри Verstehen.
а згодом і фізичною силою.
Бачиш, Петрік, якщо ти не будеш їсти кашку, тебе теж посадять у клітку разом з мавпою.
Проте найдієвішим стало нашептати щось мавпі на вухо. І ви тепер не заснете, поки не дізнаєтесь, що ж він такого нашептав на вухо.
Сказав, якщо не поверне окуляри, тоді я запущу грушку, а вона за свої окуляри вуха повідкручує.
Мої окуляри!
Знаєте, якщо я раптом колись матиму дітей, я обов'язково їм покажу цей серіал, бо він база. Дякую, бувайте.